Якщо ви таргетолог і вже більше року вам не вдається знайти клієнтів на свої послуги таргетингу, хоча приведення лідів – це є ваша робота, і ви вклали сотні і тисячі доларів у курси, тренінги від найкрутіших експертів по рекламі, публікували свої пропозиції на дошках оголошень, просили знайомих, щоб рекомендували вас, писали підприємцям, блогерам у приватні повідомлення, у Дірект, пропонуючи свої послуги, а клієнтів у вас так і немає, то я можу вам допомогти позбутися того, що насправді не дає вам знайти клієнтів на свій таргетинг. Я проводжу безкоштовні консультації, щоб допомогти таргетологу не просто знаходити клієнтів на свої послуги, які будуть платити і не торгуватись, будуть комфортними у спілкуванні і роботі, задоволені результатом, самі проситимуть продовжити співпрацю і ще й іншим рекомендуватимуть. Але й щоб таргетолог нарешті полишив свою основну роботу з 9 до 18, а часом і до 19, у токсичному колективі із токсичним керівництвом, де потрібно прогинатись під начальство, робити те, що скажуть, щоби не втратити роботу, і зміг повністю присвятити себе таргетингу, закривши усі свої фінансові питання, ставши господарем свого часу, працюючи скільки хочеш, з будь-якої точки земної кулі, і щоби йому на усе вистачало. На консультації ми з вами з'ясуємо, чому ви пройшли стільки крутих тренінгів по таргетингу, а клієнтів у вас так і не з'явилось. Чому, будучи таргетологом, тим, хто приводить лідів, вам не вдається собі лідів привести? Чому насправді у інших учасників тренінгів і курсів з'явилися клієнти, а у вас ні? Чому ще один курс по таргетингу не змінить ситуації? Чому люди читають ваші оголошення на дошках оголошень, але не пишуть і не телефонують вам? Чому знайомі, яких ви просили, щоб вони рекомендували вас, так нікому й не порекомендували, хоча могли і було кому? Чому ви писали підприємцям, блогерам у приватні повідомлення, у Дірект, пропонуючи свої послуги, а вони мовчали, хоча кожному підприємцеві потрібні клієнти? Ви отримаєте мінімум 7 ключових інсайтів по своїй ситуації за одну годину без води чи продажу чергового курсу по таргетингу. В результаті ви отримаєте чітке розуміння, чому у вас за стільки часу, що ви вчились, не з'явилося клієнтів. І головне, чіткий, простий, зрозумілий і покроковий план дій того, що потрібно зробити, щоб клієнти нарешті з'явились і окупили усі гроші, вкладені вами у навчання. Цього тижня я можу взяти тільки 3 людей на розбір. Щоб записатися, напишіть мені у Telegram «Хочу розбір» за посиланням нижче в описі до цього відео.